Іноді так буває, що Бог не вміщується у твою життєву будову. Але це зовсім не означає, що ти сам поза будовою Всесвіту Богом. Отже, коли здається, що Бог не вписується в нашу логіку, спосіб мислення чи доказову базу, не вписується в наш життєвий досвід, це не обмеженість християнства, Божих заповідей чи, врешті-решт, самого Бога. Це наш вузький простір. Бог завжди більший за будь-які наші уявлення про нього. Святий Августин каже, якщо ти зрозумів, це вже не Бог. Людський розум, досвід чи життєва будова занадто тісні, щоб вмістити безмежного. І навіть якщо Бог не вміщується в нашій особистій системі, це не означає, що ми випали з його задуму. Ми можемо втратити відчуття його присутності, але самі залишаємося частиною його творіння. Світ – це його будова. І навіть у найтемнішій миті ми не виходимо за її межі, бо в ньому ми живемо, рухаємось і існуємо. З Діянь апостолів. Іншими словами, не Бог повинен вміщатися у наші рамки. Це ми покликані розширити серце, розум і життя, щоб увійти в його безмежність.